Ну где ты был?
4 червня я був в Нормандії.
Я просил тебя зайти, а ты исчез. Теперь заявляешься пьяный. Вот с чего вдруг?
Тому що я український президент Петро Порошенко.
Вопрос второй. Откуда же столько удачи?
Ну подумай сам. Дом ломится от ценных вещей.
Продали 45-мільйонну країну, продали тисячолітній український народ просто за 30 срібляників.
Давай, вспоминай за тот день, когда ты людям загонял. Все минута за минутой.
Це агресія Російської Федерації проти вільної європейської незалежної держави Україна.
Что?
У нас є три варіанти. Перший варіант — це взяти штурмом Москву без армії, без грошей, без зброї.
Сколько же ты того шампанского выдал, а?